Усім привіт! З вами програма «Антифейк». Спростовуємо проросійські міфи про Одесу та Одеський регіон. Сьогодні поговоримо про відому російську грабіжницю, ім'я якої пов'язують з Одесою – Соньку Золоту Ручку. Її називали королевою кримінального світу, про її пригоди знято низку фільмів і перший в Російській імперії серіал. Її образ став прототипом двадцяти п'яти романів і понад сімнадцяти художніх стрічок. В Одесі про неї розповідають на екскурсіях, а сфотографуватися з нею можна в музеї воскових фігур.
Усе це про Соньку Золоту Ручку, знамениту аферистку і грабіжницю, за якою наприкінці дев'ятнадцятого століття ганялась поліція тодішньої Російської імперії та Європи.
Де в історії про Соньку правда і чому міф про бандитську Одесу, частиною якого є Золота Ручка, шкодить іміджу міста, досліджувало інтернет-видання «Южне City». Давайте розбиратися.
Її біографія повна легенди неточностей, починаючи від дати та місця народження і завершуючи точною датою і місцем смерті. Так само багато питань і щодо того, наскільки Сонька взагалі була одеситкою. За одними даними, вона провела в Одесі дитинство, мала там свою бандитську малину та роздавала бідним гроші, проїжджаючи Дерибасівською. За іншими, в Одесі Соньку лише спіймали і відправили на Сахалін на каторгу. Тут же в Одесі з нею трапилось її фатальне кохання, яке призвело до ув'язнення, роман із вісімнадцятирічним злодієм Володею Кочубчиком.
Швидше за все, Сонька Золота Ручка народилася в Польщі, принаймні у кримінальних справах у графі «Визначальний соціальний статус» написано «Варшавська міщанка». Далі дослідники сходяться на тому, що сім'я Соньки скоріше за все переїхала до Одеси і жила на вулиці Малоросійській, на околицях ринку Корсака. В похмурому районі, своєрідному гетто для злочинців, проституток, злидарів та шахраїв. Батько та мати перепродували крадене та збували контрабандні товари, а їх дочка Сура, замість того, щоб ходити до школи, вже з восьми років чистила чужі кишені.
Над привабливим образом Соньки Золотої Ручки сумлінно попрацювали російські режисери серіалів. В останній кіноверсії її пригод авторства режисера Мережка Сура Соня – це нещасна дівчина, що лишилася без матері, а пізніше втрачає й батька, який гине нібито від побоїв поліцейських. Але Соня талановита і дуже красива, вчителька музики постійно хвалить її за золоті ручки, а чоловіки моментально закохуються у її вроду.
Проте, якщо судити з запису в поліцейському протоколі, зовнішні дані Соньки були далекі від ідеалу: низький зріст, рябувате обличчя, ніс із широкими ніздрями, тонкі губи і нарешті бородавка на правій щоці. Справжня Золота Ручка не була навіть близько схожа на жодну з тих красунь, які зіграли її в кіно, точно так само, як і Одеса ніколи не була кримінальною столицею Російської імперії, як би це не намагалися показати російські міфотворці.
Портове місто, звісно, мало криміногенний фльор і своїх бандитів, але Одеса ніколи не була мегакримінальною столицею. Почитайте хоча б щоденники Троцького, якого ну ніяк не можна запідозрити в проукраїнськості. Він писав, що його дитиною возили в Одесу, і саме там він побачив українську оперу, почув багато української мови і взагалі Лев Троцький вважав, що Одеса – українське місто, до того ж ще й досить висококультурне.
Аферистка і грабіжниця Сонька Золота Ручка успішно гастролювала Російською імперією та Європою, грабувала довірливих чоловіків у поїздах, використовуючи хлороформ. Також заходила рано вранці в готельні номери і, поки жертви спали, обчищала їх гаманці і валізи. Якщо постоялець просинався, Сонька робила вигляд, що просто переплутала номер. Інколи починала роздягатися, щоб спантеличити жертву, а подекуди навіть займалась сексом з тими, хто щойно обікрала. Ошукані чоловіки навіть запідозрити не могли, що їхні гроші зникли під сукнею прекрасної незнайомки. Також на рахунку Соньки були десятки пограбувань ювелірних магазинів. Діаманти були її справжньою пристрастю, але зловили легендарну грабіжницю саме в Одесі.
Суд над аферисткою викликав ажіотаж, а вироком стала відправка на Сахалін. Карантинний корабель з ув'язненими на борту відходить з одеського порту і півроку пливе до Сахаліну. Сонька кілька разів намагається втекти з каторги, за що потрапляє на три роки в одиночний карцер з кандалами на руках і ногах.
Російський серіал про Соньку завершується фактично хеппі-ендом. Вона виходить з карцеру і за допомогою закоханого в неї польського магната тікає з Сахаліну в Москву, де знаходить своїх дочок. В реальності ж Сонька загинула під час чергової спроби втечі і була похована там же, на острові.
За радянських часів ніхто б і не розказував, що в Одесі жила і працювала проукраїнськи налаштована інтелігенція, і багато одеситів, наприклад, були міністрами в У Ен Ер. Тож усі ці буржуазно-націоналістичні речі потрібно було заплямувати, аніж щось виносити на широкий загал. В результаті нам запропонували Утьосова, усі знали його пісні, що Одеса – жемчужина у моря, а оповідання Ісаака Бабеля створили уявлення про одеський колорит, який нібито був повністю замішаний на бандитизмі. Хоча насправді в Одесі не такий вже був і криміногенний елемент. Він був не більш розвинений, аніж у інших містах. Що більше ми живемо у світі міфів і легенд, то гірше для нас, тому що міфами і легендами обростають не тільки такі персоналі, як Сонька або сама Одеса, а й українська історія. І якщо люди не знатимуть правди, це проблема. Ми будемо вірити, що українці є братами наших вимушеним сусідам, і вони нам зможуть нав'язувати свою правду. А з вами було інтернет-видання Южне City. Давайте перевіряти факти разом.